Горе від розуму – дивний антагонізм у цих словах. Однак чимало людей присвятили свій талант і знання не заради процвітання життя на землі, а задля його знищення. Академік Сахаров застерігав, що атомні реактори можна будувати лише у віддалених малозаселених регіонах і розміщувати під землею на глибині більше сотні метрів. Наслідком мовчазної солідарності більшості стала світова трагедія 26 квітня 1986 року. За безладу безмір, за кар'єри і премії, за мудрість всесвітню дурних академій платим безсмертям, життям молодим.
26 квітня 86 року при виконанні експериментів на четвертому блоці був пошкоджений реактор, прогримів великий зрив. Цей зрив прирівнювався більше як до 300 атомних бомб, які були скинуті на Хіросиму. 1 травня був знову викид, але в Києві устроїли демонстрації, дітей вигнали на парад і так далі, і по всій практично Україні, по школах і так далі стояла велика жара, радіація проходила дуже швидко, і тому від цього теж були свої наслідки.
У ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції взяло участь 600 тисяч людей різних професій.
В зоні працювали жінки і кухарі, і связісти, всі, а секретарки, а телефоністки, і все на світі. Вони ж всі працювали в зоні.
Були групи підприємства, як кажуть, дорожньо-будівельні управління, які іменно виконували свій об'єм робіт. Одні робили, міняли каналізаційні труби, стелили їх, колодця ставили, другі щебінь, асфальт, і пропітка і так далі, і так далі.
Я був 31 день. Зв'язок був поданий і від станції до Чорнобиля, до міста Чорнобиля, до центральної станції, і від Чорнобиля до вахтового містечка Зелений міст. А відповідно звідти, з вахтового містечка вже на Київ <clears throat> будувалась і забезпечувалась через радіорелейний зв'язок, тому що радіація вже там була, ну, менша, і відповідно радіозв'язок там мав працювати. Я ж кажу, що в зоні аварії станції радіозв'язок абсолютно не міг працювати, тому що радіація, ну, не давала можливості, не проходили радіохвилі для того, щоб можна було керувати цими всіми процесами.
Персонал нікуди не розбігався. Всі працювали до останнього. Люди, які відгукнулись на всенародну трагедію з різних куточків Радянського Союзу, приїздили без захисних засобів. Про допустимі норми перебування ніхто нічого не знав.
Вдівались то, що давало нам міністерство, але коли ти працюєш на території атомної, заходиш в столову, нас кормили і на Зеленому мисі, і на території атомної. Ми одягали такі бахіли. В цих бахілах ми проходили через марганцові такі ванни. Але крім того, коли ти це все пройшов, доходиш до апарату, який просвічував нас, і вийшло, що десь на одежі, на обуві все таке звенить. Нас моментально в душ, ми знімали все з себе, все, говорю, як воно є, і вдівали чисте, незалежно від якого ти міністерства був. Захист був такий: ліпістки, респіратори, ну, білі халати, медичні ковпачки.
На подальшій долі тих, хто одразу відгукнувся і поїхав рятувати країну від чорнобильського апокаліпсису, радіація, невидима і невідчутна, відобразилася найсильніше.
Мені тоді було 26 років. 26 років, 27 рік, я ж кажу, ми не думали про наслідки, не думали про довідки, які треба було, буде потім десь шукати, видирати, щоб доказувати, що ми. І коли через років 2-3 стан здоров'я почав погіршуватися, мене направили сюди, в Чорнобильський центр. Перший, хто мене зустрів, це був заступник головного лікаря Дмитро Данилович. Він уважно вислухав, подивився всі документи, запропонував і порадив, куди йти, що робити і так далі, щоб здобути статус учасника ліквідації аварії на Чорнобильській станції.
З перших днів працював з ліквідаторами наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції тоді ще начальник відділу охорони здоров'я обласної ради Дмитро Данилович Буткалюк.
Перша зустріч з проблемою Чорнобиля в мене відбулася 1 травня 1986 року, коли я був черговим по відділу охорони здоров'я виконкому обласної ради, і під час першотравневої демонстрації, яка йшла тоді по вулиці Леніна, з Служби безпеки, тоді вона, по-моєму, ще називалась Комітетом державної безпеки, принесли ВЧ-граму, вона, до речі, в мене є, урядову телеграму, яка повідомляла, що сталося в Чорнобилі, і рекомендувала певні заходи, щоб Потрібно вжити охороні здоров'я по попередженню наслідків. Поїхали по місту дивитись, тільки пройшла демонстрація. І вони взяли дозиметр і міряли, і в деяких калюжах були дуже високі рівні радіації.
Вінницький обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення щороку лікує понад 1000 ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС.
Ми на сьогоднішній день щорічно більше 1500 ліквідаторів госпіталізуємо і проліковуємо у себе в диспансері. Більше 1100 ми вже пролікували за 11 місяців цього року. Ну, дійсно, стан здоров'я погіршується, якщо раніше ми 13% здорових було, ще в 97, 98, 99 роки, то вже в цьому році по профоглядам кількість здорових залишилося 7 чоловік, це 0,17% по області. Ну, ці цифри є красномовними. Забезпеченість на 86% у нас ліквідатори забезпечені амбулаторним лікуванням, на 26% стаціонарним лікуванням. У нас ліквідатори забезпечені всі. І стосовно лікування, і стосовно обстеження. Те, що ми маємо змогу зробити на нашому рівні. На нашому рівні, на нашій апаратурі.
Більш-менш медикаментами забезпеченими. Додаткове харчування отримують, ми також забезпечені. Тому сказати, що в нас вже зовсім проблема, ні.
За нинішніх непростих умов доводиться вирішувати різні питання.
Ми робили багато виїздів бригадних в райони області, ну, в забруднені зони, ну, скажімо так, на місця до людей. Це було незручно в першу чергу нам, але це була велика допомога людям, тому що ми робили комплексні медичні огляди, і при цих комплексних медичних оглядах відсоток захворювань ми виявляли до 86 до 90% всіх захворювань. Брали, робили відбір хворих пацієнтів, <clears throat> вони поступали до нас в диспансер, якщо вони турбували лікування, вони отримували лікування. Якщо була необхідність до якогось дообстеження, ми робили дообстеження.
Хвороб у ліквідаторів наслідків на Чорнобильській АЕС більше, ніж достатньо, а смертність серед них у 2-3 рази вища.
5 чоловік всього.
А було спочатку?
А було, ну я не знаю львівських скільки, Тому що львівські в'їхали у Львів, от, другі по другим, а наших вінницьких було 35. Зараз навіть дуже тяжко слухати таке, що часто говорять, а ті, які там були, вони вже всі давним-давно померли.
З тими, хто остався ще в живих, я підтримую. На жаль, багато ушло, але в мене сохранилася їхня пам'ять, тому що на сьогоднішній день ми вже перевели на диск. У нас є 28 пленок, які іменно в той час, 86-87 рік, фотографували, хоча це не дозволялось тоді. У нас є ці пленки, ми зараз їх поставили на диск, і ми будемо їх через 30 років, пройшов вже той період, коли ми можемо більше розказати, чим ми маємо право, ми будемо їх публікувати, розказувати, показувати.
Помилка лікаря коштує одного людського життя, помилка науковця – сотень тисяч життів. А от вердикт на рівні держави позбавляє пільг тих, хто цього вартий.
Згідно наказу від 28 грудня 2014 року, ми номер 76, там четверта категорія, вже зняти всі пільги і залишились у нас тільки ліквідатори. На сьогоднішній день це 4247 залишилося у нас ліквідаторів, ну, істинних ліквідаторів першої категорії. А їх кількість зменшилась на 682 чоловіка, ну, за всі попередні роки нагляду.
Оскільки зона ліквідована, фактично на сьогодні вони всі втратили цей статус, зони немає. Але надійшло роз'яснення до нас Міністерства соціальної політики, що статус за ними зберігається. Єдине, що з них зняти пільги.
В державі йде війна. І чорнобильці мужньо прийняли цей удар і почали не протестний, скажімо, рух до влади, а діалог. Тому що якщо би ми вийшли на вулиці і почали страйкувати, вимагаючи певних преференцій, ті, які в нас забирають сьогодні, то ми могли б дати карт-бланш ворогам.
Чорнобиль – це безодня людських трагедій, вкотре українці ціною власних життів та здоров'я захистили не лише Україну, а й усе людство.
Була відповідальність людей. Ми тоді нас призвали чи понаправили по командировочному посвідченню. Ми знали, що ми повинні зробити той чи інший об'єм робіт.
Тих, хто приймав участь в Чорнобилі на ліквідації, це герої.
Багато хто в світі теж постраждав би. Не тільки Україна, не тільки Білорусь. А воно, ця біда могла бути набагато більша. Тому ці люди, вони заслуговують того, щоб держава заботилась про них відповідним чином не тільки перед 14 грудня.